У мене старший син, він служить. Каже: мам, так хочеться щось таке твоє, таке ось, ну тепленьке, зв'яжи мені шапку. І в мене така думка прийшла: ну що я свого зігрію, а інших хто зігріє. І розумію, що може з'єднати те, що я хочу робити, хлопців одягати, зігрівати. І оцей проєкт, який це робить класно. І ось я взяла на себе балаклави. В мене син тестує все, каже: мамо, так, щоб тут, значить, не потіло, треба тут дірочки, добре, щоб воно там відверталося, можна було як шапку. Добре, синку, хочеться отак подивитися в очі і сказати: о, оцьому пацану я зробила балаклаву. О, оця дівчинка там зігріта завдяки мені. Мені боляче це відчувати, так, що я знаю, що хтось рве за мене. Я теж повинна за них рвати, а хочеться бути на фронті, ось на фронті. Пусть хоч мої балаклави, але теж будуть на фронті. І ми переможемо.